Наша країна першою у світі розробила надсучасний потяг, який за своїми характеристиками випереджає існуючі аналоги. Це стало можливим завдяки власнику концерну «Локо» Константину Бевзу. Цікаво, якою буде реакція на цю подію його постійного опонента, рідного брата Аркадія, відомого журналіста.
Ну, і що це було?
Помню, ехали в темный тоннель. И все. Где охрана?
Для чого вона тобі? Тут така благодать, тихо як.
В гробу.
Якщо він в тебе і буде, то обов'язково буде золотим. Як і твій вагон, який, походу, в тебе вже віджали.
Только для чего тебя, оборванца, выкрали вместе со мной?
Мабуть, хотіли побільше бабла з тебе скосить. Я теж пам'ятаю, що зайшов в редакцію якийсь чоловік з пістолетом. Слухай, нам походу туди.
Не, братиш, я должен побыстрее наказать этих уродов.
Ну, звісно. Ти ж звик, що можеш все і всіх. Але знайшовся той, хто зміг і тебе.
Слышь ты, закрой свой рот! Ты меня и так задолбал своими статейками, несчастный борец за справедливость. Что ты, в отличие от меня, сделал полезного для страны? В натуре что-то вкололи, суки. Тело не чувствую.
Хіба ти одній людині життя зламав? Думаєш про свій лавандос, а на інших тобі не чхати.
А ты думал, я мать Тереза? После их дозы вся жизнь перед глазами пролетела. Ни о чем не жалею. А знаешь, братишка, я ненавижу таких, как ты, выскочек.
А я на тебе, Костік, зла не тримаю. І не дивлячись ні на що, люблю.
Конечно! Ты же у нас святой. Только что ж ты, птичка, споешь, когда узнаешь, что мужичка с пистолетом к тебе прислал я? А.
Екстрений випуск новин починаємо з сумним повідомленням. Зазнав катастрофи експериментальний потяг Костянтина Бевза. Господарів рятувати не вдалося. За дивним збігом обставин у цей самий час здійснено вбивство із застосуванням вогнепальної зброї його брата Аркадія, незалежного журналіста, тіло якого знайдено у його службовому кабінеті. На місцях обох подій працюють слідчо-оперативні групи.